І як вони виконані, як зреагували на критику, що змінилось після критики. Якщо ми критикуємо район, рік назад критикуємо отакий аналіз, критикуємо по тому самому питанню за перший квартал, критикуємо за другий, критикуємо за 3 місяці. І знову ж таки сьогодні та сама критика звучить за рік, то ми повинні вносити конкретні пропозиції щодо керівництва, зміцнення керівництва цього району. Так не може далі, тому що це говорить, що ми тут влада ні на що не впливаємо. А він буде один з другим созванюватися і розказувати, що будемо ми це робити чи не будемо. І розказувати, що він серед всіх самий розумний. А воно далеко ж не так. Розумний — це тоді, коли є результати в праці, коли прийшов, очолив район, і щось міняється на краще. Не щось, а все міняється. Виконуються ті завдання, які ставить сьогодні президент, які ставить Кабінет міністрів. А якщо вони сьогодні не виконуються, а він думає, робить чи не робить, освітлювати чи не освітлювати. І дзвонить друг другу, давайте, давайте ми будемо, давайте ми не будемо, це ви ж там не спішіть, а то як ви бачите, щоб хтось не вирвався вперед. Тому я хотів би, щоб була чітка позиція, я вас буду підтримувати, але ви повинні вносити пропозиції. Якщо сьогодні ви бачите, що хтось не працює, не тягне, ви повинні виходити на колегію і вносити пропозиції. Заходити в кабінет і вносити пропозиції про заміну того чи іншого керівника. Щоб вас відчували, я вас буду підтримувати. Ви молодий керівник, вам.